Слава Україні! Сьогодні порівнюємо наймолодшу відеокарту NVIDIA лінійки Ampere, а саме GeForce R T X тридцять п'ятдесят з близькими конкурентами. Давно хотіли це провернути, але через війну вийшло ось тільки зараз. По суті, це порівняння два в одному, де буде одразу і R T X тридцять п'ятдесят у трьох режимах, і ще й чотири відеокарти опонента. Давайте скрупульозно все розкладемо по поличках. Перш за все нагадаємо, що собою являє відеокарта R T X тридцять п'ятдесят. В її основі знаходиться восьминанометровий G P U G A сто шість, що має дві тисячі п'ятсот шістдесят ядер CUDA, а також двадцять R T ядер та вісімдесят тензорних ядер другого та третього поколінь відповідно. Підтримка апаратного трасування променів дуже тішить, і ми це теж затестимо. Відеопам'ять об'ємом вісім гігабайт стандарту G D D R шість вантажиться по ста двадцятивосьмибітній шині. При цьому підтримується лише вісім ліній PCIe чотири нуль. Ну а яка різниця продуктивності буде при встановленні картки у слот версії три нуль, теж подивимося. Отже, друзі, на першому етапі ми будемо робити коротке порівняння R T X тридцять п'ятдесят проти старшої R T X тридцять шістдесят, щоб зрозуміти різницю всередині лінійки, та картки позаминулого покоління G T X шістнадцять шістдесят Ti. Остання коштує приблизно тих же грошей, незалежно від версії та магазину. Головна героїня відео представлена моделлю Palit GeForce R T X тридцять п'ятдесят Dual O C. Серед її плюсів скромне лед підсвічування, пластина жорсткості та відмінна система охолодження. Навіть з тринадцятипроцентним розгоном вентилятори тримали шістдесят п'ять градусів на G P U лише при шістдесяти відсотках швидкості кулерів і цілком нормальному шумі. Докладніше про це можете почитати у нас на сайті GECID крапка ком у великому текстовому огляді. Так от, ця відеокарта буде працювати у трьох режимах: з інтерфейсом PCIe три нуль, з новішим четвертим PCIe і ще один варіант, потенційно найсильніший для неї PCIe чотири нуль плюс увімкнена технологія Resizable Bar. Остання обіцяє до десяти відсотків приросту швидкості в іграх за допомогою покращення роботи з відеопам'яттю. Що ж, перевіримо. Роль старшого брата або сестри, ймовірніше, взяла на себе також відеокарта від Palit GeForce R T X тридцять шістдесят Dual O C дванадцять G. У неї такий самий дизайн, як і у молодшої, та ті ж плюси. А ось по Т Т Х все помітно краще. У R T X тридцять шістдесят дванадцять гігабайт швидшої пам'яті, на тисячу більше ядер CUDA та інших структурних блоків. Все це обіцяє істотний відрив і, можливо, місце в лінійці для якої-небудь десктопної тридцять п'ятдесят Ti. Але це не точно.
А можливості позаминулого покоління гідно покаже карта Gigabyte GeForce G T X шістнадцять шістдесят Ti O C шість G. У неї, навпаки, CUDA ядер на тисячу менше. Проте трохи швидша пам'ять і більше растрових та текстурних блоків. І ось тут цікаво, як таке поєднання проявить себе. Відразу відзначимо, що у продажу є і G T X шістнадцять шістдесят Super, яка має майже таку ж продуктивність, як Тішка. Тому ми вирішили, що достатньо буде тільки тесту старшої моделі. Тепер давайте подивимося на тестовий стенд, щоб краще розуміти, за яких умов знаходилися відеокарти. За основу взяли шестиядерний дванадцятипотоковий Intel Core i п'ять дванадцять чотириста із частотною формулою від двох з половиною до чотирьох цілих чотирьох десятих гігагерца та рівнем тепловиділення, що не перевищує ста сімнадцяти ват. За процесор дякуємо магазину Brain та маркетплейсу ITBOX. Якщо хтось не в курсі, це майданчики з величезним асортиментом від комп'ютерної техніки та комплектуючих до побутової техніки та будівельних інструментів. Перейдіть за посиланням, точно знайдете собі щось корисне і підтримаєте економіку країни. Материнська плата Asus Prime B шістсот шістдесят M A Wi-Fi D чотири виконана у форматі Micro A T X і може похизуватися набором алюмінієвих радіаторів, у тому числі для слоту ем два, та використанням посиленого слоту PCIe чотири нуль ікс шістнадцять для встановлення відеокарт, що з моделями минулих поколінь працює у режимі три нуль. Усі питання щодо охолодження процесора закрила водянка Asus TUF Gaming L C двісті сорок A R G B. Це ефективне рішення з двохсотсорокаміліметровим радіатором та парою ста двадцятиміліметрових вентиляторів. Водоблок має цікавий дизайн та мідну основу. Щоб не гратися з розгоном, одразу взяли шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті стандарту D D R чотири три тисячі шістсот від Patriot. Нам сподобався одноранговий комплект серії Viper Steel на базі чіпів ес кей Hynix з таймінгами сі ель вісімнадцять та підтримкою ікс ем пі профілю. Операційну систему, бенчмарки та ігрові клієнти встановили на ем два ес ес ді Patriot пі триста об'ємом п'ятсот дванадцять гігабайт. Для ігор взяли аналогічну, але ємнішу двохтерабайтну модель. Обидві створені у форматі ем два двадцять два вісімдесят з інтерфейсом PCIe три нуль ікс чотири. Вони не гарячі, тож і власних радіаторів не мають. Стабільне живлення забезпечив золотий Seasonic джі дванадцять джі сі шістсот п'ятдесят потужністю шістсот п'ятдесят ват. Він володіє базовим переліком захисту, ефективною схемотехнікою, зручними в укладанні шлейфами та тихим вентилятором. До того ж порадує і п'ятирічною гарантією. Усі компоненти без зайвих проблем вмістив у собі корпус Lian Li пі сі о одинадцять Air. Модель відрізняється незвичайним внутрішнім компонуванням, а її фронтальна, верхня, тильна та навіть одна з бічних сторін усіяні вентиляційними отворами. Загалом можна встановити до чотирнадцяти вентиляторів.
Для виведення зображення використовували монітор Philips Brilliance триста двадцять дев'ять пі дев'ять H. Із записом геймплеїв допомогла зовнішня система із AverMedia Live Gamer чотири ка, тобто без втрат продуктивності. Отже, переходимо до експрес порівняння R T X тридцять п'ятдесят з R T X тридцять шістдесят та G T X шістнадцять шістдесят Ti. У LuxMark чотири нуль бачимо відсутність різниці між режимами роботи R T X тридцять п'ятдесят та використаних версій P C I E. У всіх трьох випадках вони приблизно посередині між шістнадцять шістдесят Ti та тридцять шістдесят. В оновленому Blender версії три нуль вибрали бенчмарк Junk Shop. Тут тридцять п'ятдесят теж філігранно опинилася посередині між балами конкурентів. Здавалося б, ось і виявилося мінус тисячі ядер CUDA у шістнадцять шістдесят Ti, і що вона і надалі помітно відставатиме. Але ні, запускаємо бенчмарк три ді Mark Time Spy та шістнадцять шістдесят Ti, як той відстаючий скакун, якому надавали по сраці нагайкою, наздоганяє тридцять п'ятдесят. Ось це вже стає цікаво. Це такий собі дзвіночок, що і в іграх буде приблизно така сама картина. Що ж, до них і переходимо. І відразу важка артилерія Cyberpunk двадцять сімдесят сім з ультраграфікою та вимкненими променями у D X дванадцять. Теорія підтверджується практикою. G T X шістнадцять шістдесят Ti, можна сказати, йде на рівних з R T X тридцять п'ятдесят. В абсолютних величинах відстань більш старої картки за показником нуль цілих одна десята відсотка становить десять відсотків, але насправді це всього три еф пі ес, що не особливо впливає на загальну картину. У свою чергу тридцять шістдесят – закономірний лідер з відривом близько тридцять відсотків від пари відстаючих. Бенчмарк Far Cry шість також запустили з ультраграфікою. Тут цікаво, що найсильніший сценарій роботи тридцять п'ятдесят, тобто інтерфейс P C I E чотири нуль плюс технологія Resizable Bar, просів навіть нижче за шістнадцять шістдесят Ti. Ну а по середньому еф пі ес у карток паритет. В свою чергу, очевидний лідер відривається на двадцять один — двадцять шість відсотків. Ще один прогін бенчмарку Far Cry шість, але тепер вже з увімкненим трасуванням променів. Такий сценарій шістнадцять шістдесят Ti не тягне, у цьому її основний недолік. З іншого боку, саме при таких налаштуваннях пропускна здатність інтерфейсу R T X тридцять п'ятдесят вже впливає на продуктивність. Коли картка встановлена в слот P C I E три нуль, просідання стають на тринадцять відсотків сильнішими. Не можна сказати, що ця різниця катастрофічна, тому навіть і зі старою материнською платою в Far Cry шість є можливість грати на ультраграфіці та ще й з променями.
І завершимо короткий, можна сказати, розминковий етап порівняння Forza Horizon п'ять при дуже високих налаштуваннях. За таких умов знову бачимо незначне відставання режиму з PCIe три нуль та гідний виступ шістнадцять шістдесят Ti. Лідерство ж тридцять шістдесят складає двадцять чотири відсотки. Що ж, вже зараз можна зробити кілька важливих висновків. По-перше, R T X тридцять п'ятдесят не так сильно залежить від версії інтерфейсу, тому з радістю прокачає стару систему з PCIe три нуль. По-друге, хоча в сухій синтетиці GeForce G T X шістнадцять шістдесят Ti помітно програє R T X тридцять п'ятдесят, але в живих іграх показує себе нічим не гірше, хоча й не підтримує трасування. Тому якщо у вас вже є така карта або близька до можливостей шістнадцять шістдесят Super, то міняти їх на тридцять п'ятдесят особливого сенсу немає. Ну і третій висновок. Різниця в ціні між R T X тридцять шістдесят та тридцять п'ятдесят виправдовується порівняним відривом у продуктивності в районі двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Що ж, коротка частина порівняння закінчилася, переходимо до головної. Тепер міняємо опонентів для R T X тридцять п'ятдесят та робимо повний набір синтетики та ігор. За великим рахунком, R T X тридцять п'ятдесят прийшла на зміну R T X двадцять шістдесят. Це буде головний внутрішній опонент минулого покоління. Коштують ці карти приблизно однаково, якщо ми говоримо про шістигігабайтну версію попередниці. Так ось у порівнянні бере участь Palit GeForce R T X двадцять шістдесят Gaming Pro O C. І вже за вихідними даними видно, що двадцять шістдесят буде сильнішим конкурентом, ніж шістнадцять шістдесят Ti. Пам'ять у двадцять шістдесят ще швидша, та й деяких структурних блоків на п'ятдесят відсотків більше, ніж у тридцять п'ятдесят. На роль зовнішнього суперника вибрали M S I Radeon R X шість шістсот Mac два X. Так, вона рідко трапляється в магазинах, але якщо це відбувається, то її приблизно ставлять в одну цінову нішу з R T X тридцять п'ятдесят. До речі, пропускна здатність пам'яті у Radeon ідентична. Плюс є підтримка аналогу технології Resizable Bar, яка у A M D називається Smart Access Memory або скорочено S A M. Її увімкнули за замовчуванням для всіх бенчмарків. Що стосується тестового стенду, то компоненти не змінилися, такі як і на першому етапі, тому переходимо відразу до тестування. Синтетика починається з LuxMark і приблизно знайомого сценарію. R T X двадцять шістдесят відстає на двадцять сім відсотків, а Radeon R X шість шістсот з технологією S A M всього на шість відсотків.
А ось у Блендері різка перестановка. Тепер у лідерах двадцять шістдесят з відривом вісім відсотків. На рахунок R X шість тисяч шістсот не лякайтесь, тут схоже, що розробники в новій версії бенчмарку використовували фірмовий метод рендерингу, який краще себе показує на відеокартах NVIDIA і не особо товаришує з A M D. Але відповідь від Radeon не змусила довго чекати. У три D Mark Time Spy R X шість тисяч шістсот в середньому на двадцять один відсоток обійшла R T X тридцять п'ятдесят і на вісім відсотків R T X двадцять шістдесят. До речі, як бачите, внутрішній конкурент зелених знову розкрився в три D Mark. Відрив опонентів від героїні відео зберігається і в три D Mark Wildlife. R T X двадцять шістдесят краще на чотирнадцять відсотків, а R X шість тисяч шістсот оминає її на тринадцять відсотків. Третій за рахунком бенчмарк групи три D Mark Port Royal не відібрав лідерство в двадцять шістдесят та шість тисяч шістсот. У них п'ятнадцять та вісім відсотків переваги відповідно. Закриваємо блок синтетики тестом AIDA шістдесят чотири G P G P U. Як бачимо, найсильнішим режимом R T X тридцять п'ятдесят виявився варіант із встановленням в слот P C I E чотири нуль. Тоді як у режимі три нуль маємо двократне падіння пропускної здатності пам'яті, а з активацією технології R-Bar уполовинюється продуктивність у хешрейті. Що ж, гаразд, від бездушної синтетики переходимо до ігрових бенчмарків. Ось що нас більш цікавить. Відьмак три заявляє, що йому немає жодної справи до версії використаного інтерфейсу P C I E та новомодних ваших технологій роботи з відеопам'яттю. Він такий хлопець невибагливий, випиває пару зілів і погнав. Ну і подивіться, як його бустить червоне зілля. Середній F P S на двадцять шість відсотків краще, ніж у R T X тридцять п'ятдесят і на дев'ять відсотків оминає R T X двадцять шістдесят. Як проявляє себе R T X тридцять п'ятдесят у кіберпанку, ми вже бачили, непогано, але конкуренти все одно краще. Причому R T X двадцять шістдесят та R X шість тисяч шістсот йдуть на рівних. Обходять героїню відео на двадцять-двадцять один відсоток за всіма показниками. Очікувана бійня від R X шість тисяч шістсот відбувається в Doom Eternal при ультраграфіці та вимкнених променях. Зелені досить струнко порівнялися, а Radeon оминає їх на двадцять чотири відсотки за просіданнями і майже на тридцять відсотків за середньою частотою кадрів.
R T X тридцять п'ятдесят значно покращує свої позиції в Doom після увімкнення трасування променів. R X шість тисяч шістсот просідає майже вдвічі за всіми показниками, тоді як зелені втрачають не так багато. І ось тут дуже добре проявила себе зв'язка сучасного інтерфейсу PCIe чотири нуль та технології Resizable Bar. У порівнянні з версією PCIe три нуль просідання на вісімнадцять відсотків менше, а середній F P S на дев'ять відсотків краще. І ось сукупність цих показників робить тридцять п'ятдесят найсильнішою відеокартою в цьому сценарії з відривом двадцять дев'ять відсотків за просіданнями від R T X двадцять шістдесят. Rainbow Six Siege з ультраграфікою та стопроцентним масштабом рендеру майже порівняв R T X двадцять шістдесят та Radeon R X шість тисяч шістсот. Ця пара в середньому на дванадцять-п'ятнадцять відсотків краща за R T X тридцять п'ятдесят. Чергове побиття немовлят Radeon влаштував в Assassin's Creed Valhalla з дуже високими налаштуваннями графіки при DirectX дванадцять. Якщо відштовхуватися від показника нуль цілих одна десята відсотка Low, то на останньому місці виявилося тріо режимів R T X тридцять п'ятдесят. На другому місці з тринадцятивідсотковим відривом R T X двадцять шістдесят. Ну а на першому з двадцятидвохвідсотковим відривом від головного аутсайдера Radeon R X шість тисяч шістсот. Ну а середній F P S червоної відлітає від тридцять п'ятдесят взагалі на тридцять відсотків. Far Cry шість з ультраграфікою і без променів зробив нібито найкращому режиму тридцять п'ятдесят ще болючіше. За просіданнями Radeon обходить її на тридцять вісім відсотків, а по середній частоті на тридцять відсотків. У свою чергу R T X двадцять шістдесят обганяє цей режим на тринадцять-сімнадцять відсотків. Що цікаво, навіть увімкнення трасування променів не допомогло R T X тридцять п'ятдесят здобути впевнену перемогу, як це було раніше. Тут головне досягнення, вона зрівнялася з R X шість тисяч шістсот за просіданнями, але відстала на вісімнадцять відсотків за середньою частотою.
Forza Horizon п'ять прогнали з дуже високою графікою в D X дванадцять. На останньому місці знову тріо режимів R T X тридцять п'ятдесят з відставанням сім відсотків від R T X двадцять шістдесят та аж тридцять один відсоток від R X шість шістсот за показником нуль цілих один відсоток Low. Radeon тут буквально на голову вище за зелені карти. А ось у God of War при високих налаштуваннях несподівано відзначилася карта минулого покоління R T X двадцять шістдесят. За просіданнями у один відсоток вона між суперницями, а ось по середньому F P S однозначний лідер. На тридцять три відсотки випередила R T X тридцять п'ятдесят і на сімнадцять відсотків обійшла Radeon R X шість шістсот. І завершуємо тестування в Dying Light два при середній графіці та вимкнених променях. Гра така сурова, що тридцять п'ятдесят навіть із такими налаштуваннями трохи не дотягнула до шістдесяти F P S у середньому. Натомість це вдалося конкурентам. R T X двадцять шістдесят показала на п'ятнадцять відсотків вищу частоту кадрів, а R X шість шістсот на двадцять дев'ять відсотків. Отже, час висновків. Перш за все, знову закріпимо, що GeForce R T X тридцять п'ятдесят не сильно залежить від версії інтерфейсу. Тому можете сміливо розглядати її в старі або поточні системи з P C I E три нуль. Такий варіант в середньому виявиться на чотири-п'ять відсотків гіршим, ніж P C I E чотири нуль із ввімкненою технологією Resizable Bar. Єдиний сценарій, при якому можуть бути суттєві просідання до п'ятнадцяти-вісімнадцяти відсотків, це активація трасування променів, яке, чесно кажучи, даній карті частіше потрібне в ознайомлювальних цілях. До речі, Ray Tracing допоміг тридцять п'ятдесят в одній грі перемогти R T X двадцять шістдесят, це був Doom Eternal. У решті ігор тридцять п'ятдесят програє своїй попередниці в середньому на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тож швидкість пам'яті в цьому випадку перемогла об'єм. І нарешті порівняння з Radeon R X шість шістсот. У середньому R T X тридцять п'ятдесят гірша за червону на вісімнадцять відсотків по просіданнях і на двадцять два відсотки за середньою частотою. Але, друзі, це не применшує того факту, що R X шість шістсот більш привабливий вибір. Звичайно, при її наявності в магазинах та близькій ціні. А на цьому все. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, якщо ви у нас вперше, ставте лайк та врубайте дзвін. До зустрічі! Перемога за нами!